Так, зараз вам. <laughs> Я ж пішла в магазин, поки ліфт працює. Я вирішила піти в магазин в АТБ у нас, щоб я з сумкою не тяглась на дев'ятий поверх пішки. Ну, важко, дуже важко йти пішки з важкими сумками. І наскільки б я там не була натренована, але все одно це важко. Зараз я вам хочу показати свої покупки. Розумієте, мені ніколи навіть поприбирати в кухні. Оце поки є світло, я вже бігаю цілу годину. Зараз світло вимкнуть, води також не буде. І я знову не встигну нічого тут поприбирати. Зараз я вам покажу, що в мене тут робиться. Ну, не засуджуйте мене. То, що я сама нічого не встигаю, так, щоб і вам вгодити, і вдома був порядок. Так, у мене оце стоїть вода, дивіться. Це для того, що як не буде води, не буде світла, щоб я могла чи там помити щось в тарілку якусь. Це потрібно його все розкласти. Це все чисте, помите, але його потрібно все розставити по місцях. Це ще яблучко в мене залишилось. Оце, думаю, щось спекти. Достала вівсяні пластівці, теж щось хочу зготувати. Це на роботу беру термос, чай, тому що там світла немає, вимикають і ніяк, ну, на генераторі чайник не дозволяють вмикати, тому беру чай з собою в термосі. Ну, оце така у мене столешниця, розумієте? Мені її треба поприбирати, помити оце все, порозкладати. Я нічого не встигаю, плита у мене вже засрана, також це все. Ну, вибачте, покажу вам все як є. Я ж нічого не соромлюся, розумієте, вон мої квіти стоять. Я ж нічого не... О, чо там стоять, <laughs> я пририваюся своєю думкою. Чого там стоять квіти? Тому що у мене Марсик їх нюхає, я думаю, що він буде ті орхідеї жувати, то я їх прибрала на холодильник. Значить, чого я не соромлюся? Тому що мені все одно. <laughs> Мені все одно, і я живу своє життя так, як я його живу. Я розумію, що у когось ідеально, а тут, ви розумієте, або вибираєш, або ти ідеал наводиш у себе в квартирі, або ти якісь дії робиш поза квартирою. По-іншому не виходить, ще й світло вимикають. Якби хоча б світло не вимикали, то у мене більше було б часу щось вдома зробити. А так пилосос не включу, от зараз з вами розмовляю і заряджаю лампочки. Пилосос не включу, тому що не буде світла. А зараз я хочу з вами поспілкуватися, поки світло, і вам показати свої покупки в АТБ.
Ну що ж, поїхали. Чек у мене сьогодні дуже, ну, багато я потратила, нам дали аванс, я вирішила, що я куплю, поки в мене є гроші, то чек на 800, 885 гривень. Оце все. Начебто ні на що дивитись. Лаваш, хай буде. Молоко. Я все-таки хочу пюрешку. Я зробила ту пюрешку з кислим молоком і викинула всю картоплю. Хліб, житня насолода, люблю такий. Взяла сирок, він по знижці пластинками. До лаваша дуже гарно. Так, далі, печінка тріски. Взяла дві таких, вони без знижки. І взяла спробувати, ну, думаю, все одно спробую, що це за печінка тріски. Не знаю. Ця добра, а ту не знаю. Так, взяла зараз по знижці в АТБ оці гомілки курячі. Також, хай будуть, я ж не з'їм це все в один день. Соус барбекю до лаваша, майонез у мене є. Дивіться, набрала я 5 штук оцього пюре «Маленький кухар». Воно натуральне, з натуральних помідорів. І воно зараз по знижці 13 гривень, хоча коштує 16 по повній стоїмості, по повній вартості, але я думаю, хай буде. Завжди щось надумаєш готувати і треба йти в магазин, бігти бігом. Ну, я не люблю. <laughs> Якщо в мене в холодильнику не вистачає чогось, я не йду в магазин, я краще не готую. Тому взяла таких пюрешок. Взяла, мені завтра йти до косметолога, я їй взяла на подаруночок такий трюфель. Так, яблучка. Яблучка червоні, як вони там називаються, не знаю, red щось там. Ну, оце все 800 гривень. Ну, тут не на один день їсти. Я люблю печінку на ранок, вона дуже корисна. До речі, жінкам дуже корисно печінку. Отакого баночки мені вистачає на 3 дні, на 3 ранки. На сніданок, до кави я поснідала печінкою тріски, випила кави, і в мене <laughs> додалось там вітамін Д, від омега, там що там багато чого в цій печінки тріски є. Ну, почитайте, вона дуже корисна, особливо для жінок. Ну, такі покупки. Все. <laughs> Світло поки є, я вже буду передягатися, руки мити і щось намагатися встигнути. У мене ще є 40 хвилин, поки є світло, щось, можливо, встигну зробити, хоч плиту помию.
Так, ну що, у нас залишилось 5 хвилин, поки вимкнуть світло, я зараз покажу те, що я встигла. Значить, плиту я вимила, вона в мене чистенька, вон уже опять набігло, бачите, з сковорідки. Роблю таку піджарку. Піджарку роблю до картошки. Начистила картошки, буде в мене пюрешечка. Залишилося ще м'яско, я не знаю, щось придумаю з нього. Це відео буде таке, як влог <laughs> до сьогоднішнього відео про secondhand. Ну, я зроблю що, ну, якось так. Мені здається, також це цікаво. Не тільки ж секонд-магазини знімати, я ще хочу і про себе знімати. Я ж така прекрасна дама, прекрасна мадам, <laughs> пані, панянка така цікава. І я хочу також, щоб про мене знали, <laughs> що я така є. Потрібно пофарбуватися мені сьогодні, мабуть, я як дадуть, зараз у 2 вимкнуть, у 6 включать, я, мабуть, пофарбуюся. І буду завтра вже красива, пофарбована, нафарбована і піду до косметолога. Що я буду робити у косметолога, я вам все покажу. <laughs> Сподіваюсь, я наважуся вам це все показати. Так, ну що, у нас уже м'яско досмажується з цибулькою, картопелька вариться. І я в м'яско додам кисло-солодкий соус, томатне пюре і соус барбекю до смаку, щоб було воно мало такий смак цікавий. Такий має воно вигляд. Я вже коштувала, дуже смачно. Оця підливка, вона має смак і соуса, і томату, і барбекю тут. І ще я давала перець, хмелі сунелі. Смакота. Ще додам, зараз воно підсмажиться трішки, і я додам водички, щоб воно було більш таке рідкіше. Нарешті я вам можу показати все, що я <laughs> приготувала. Пюрешку, яку я хотіла вже цілий тиждень, я про це мріяла. І зробила таку піджарочку з м'яска з цибулькою в томаті. Отака смакота у мене вийшла сьогодні на обід. Всім бажаю смачного. І так, всім смачного, всім гарного тихого дня. Я буду смакувати свою їжу, яку я приготувала з задоволенням і з гарним настроєм.
Дівчатка, а ну скажіть мені, нам оце світло дали <laughs> раніше, чим должны були. Чи буває у вас таке, що а чого світло є? І що тепер робити? З чого починати? Що робити? Як це пережити? Я не розраховувала, розумієте? Я настроїлась, що буде світло в 6 годин вечора, а зараз ще 5 немає, а вже світло є. Чи бувало у вас таке, що ви як це, що це і що тепер? Продовжую <laughs> свій день. Ви бачите, я нафарбувалася, а світло вимкнули. <laughs> Красуня, ну правда ж. Тільки-тільки закінчила фарбування, думаю, ну ще в мене є 40 хвилин, я помию голову. Тепер що? Тепер потрібно ставити воду на газ <laughs> і гріти воду. Як можна щось планувати? Якісь пишуть, це аварійні відключення, включення аварійні, відключення аварійні. Тепер зовсім не зрозуміло. То хоч по графіку було, а тепер зовсім не зрозуміло. <laughs> Ой, я така вийшла до вас чудненька. З пакетом на голові. Головне, що потім буде гарно. Поки не було світла, мені було скучно, і я вирішила із кислого молока зробити такі млинчики. Дали світло, знову не по графіку. Так, хочу зараз з вами поговорити. Мені, знаєте, якось дивно, мої глядачі. Коли до мене якісь претензії, там, якісь поради і ще щось, то це розуміється як норма. Ви сприймаєте це як норма. Але коли я на ваші зауваження відповідаю, що я не згодна з вашим зауваженням, ви одразу відписуєтесь, ви одразу сердитесь, вам одразу щось не подобається. Зрозумійте, не може бути ваша думка і моя думка однаковою. Якесь ваше зауваження, я вам його пояснила. Я не можу з усім погоджуватись, розумієте? І так буде завжди. Я не буду мінятись, я не міняюсь, я не змінююсь. Мені вже 53 роки. Тому яка вже я є, така вже я є. Якщо ви мене такою не сприймаєте, то, будь ласочка, у вас є вибір дівчаток, які такі хоч до рани прикладай, такі слащаво-приторні. Я такою не буваю, я можу бути і грубою, я можу бути ніжною, <laughs> я можу бути різною. І не хочу я грати якусь роль і годити для всіх. Я така, як є, а ви вже самі обираєте, чи ви зі мною, чи ви не зі мною. Ну, це сьогодні так пройшов мій день. Півдня в секонді, півдня я пофарбувала вже, бачите, волосся своє пофарбоване. Все, вже сивини не видно, тому білизна висить, нікуди мені її сховати. Тому все гарно в мене з волоссям. Всім гарного тихого вечора. Сподіваюся, я зараз включу свою стиралку і достираю ті речі, які в мене залишились, коли вимкнули світло. Все, прибираю на кухні, мию посуд, тому що знову накидала, зараз вода появиться, і буду все прибирати. До зустрічі завтра!